Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Вже давненько в мене не було нових відео. Це пов'язано з моєю зайнятістю. Про це я запишу, я гадаю, це буде наступне відео, чим я зараз займаюся. Я частково працюю, це Teilzeit, часткова зайнятість у Німеччині. І тому в мене вже не так багато вільного часу, на жаль, на зйомку YouTube. Але ж я не планую завершувати свою YouTube діяльність, <clears throat> оскільки це моє улюблене хобі до сьогодні. Вже багато часу і до сьогодні. Я хочу сьогодні з вами поділитися покупочками. Я сама дуже полюбляю такі відео, дивитися всілякі розпаковки з Temu, наприклад, чи з Амазону показують розпаковки, чи харчові розпаковки. І я гадаю, що велика аудиторія моїх глядачів теж вам буде цікаво подивитися. Тож підтримайте мене заздалегідь вподобайкою, щоб надати мені стимулу на подальші зйомки розпаковок, і заварюйте свій улюблений напій. У мене це сьогодні кавуся з морозивом. В українській версії це кава глясе. Тут у Німеччині я такої не зустрічала, тому роблю собі її самостійно вдома. Я не планую відмовлятися від улюблених напоїв та іншого. Тож, сьогодні я вам хочу розказати, що я придбала на днях з Temu. Тільки но прийшла посилочка. І ще я була в Мюллері на днях і в Rossmann. І я вам все це зараз покажу. Тож, поїхали. Почну з Temu розпаковки. В мене ось така micro SD-картка від Philips. Тут 128 ГБ. Я планую на неї зберігати мої багаточисленні фотографії, які в мене зараз знаходяться на Google диску. А я б хотіла, щоб в мене був ось такий стаціонарний носій, оскільки, як ми знаємо, щодня Google розповсюджує нові правила, тому я не бажаю, щоб одного дня мої фотографії просто та відео зникли. Я гадаю, що ось це буде гарний вихід, щоб зберегти мої архіви. Ось.
Я вам пропишу, що скільки коштує в описі до цього відео, і також намагатимуся лінки теж поставити. Якщо вам цікаво буде, просто переходьте і побачите і ціну, і можливість придбати також. Ще в мене ось такі патчі від Aloe Vera, теж на тему придбала. Це вже моя друга баночка, перша така точно була. Тут 30 пар цих патчів. І ви знаєте, я проводила такий собі експеримент. Під одним оком я зробила такий патч, під іншим нічого не зробила після вмивання. І ви не повірите, дійсно, хоча вони досить бюджетно коштують, але вони дійсно розгладжують невеличкі зморшки просто перфектно під очима. Тому я придбала ще одну баночку і теж буду, скоріш за все, сьогодні ввечері ще робити такі патчі. А потім ось це подаруночок, але теж придбаний на тему. Це футляр для окулярів моїх. Він на магнітику. Ось, і так, хоп, легко закривається. Мені подобається, там був ще рожевий, зелений колір, ще якийсь, але ось цей такий колір неба ясного мені сподобався і дуже гарно брати з собою в сумочку теж зручно. Тож буду залюбки користуватися цим подаруночком. І ще в мене з тему ось така подушка. Вона двокольорова. Тут сірий та такий, як світлий беж. Ось, і тут ще така застібка на кнопці. Застібка на кнопці, вона в основі піна меморі, тож дуже гарно я вже її приміряла. Для чого придбала? Для того, що планую наприкінці осені поїздку. Поїздка пов'язана зі здоров'ям зубів. Ось, планую їхати до Західної України, оскільки німецька версія зубного лікування мене не влаштовує. Мені треба буде ставити імпланти, тож я заздалегідь для довгої поїздки придбала ось цю подушку. Гадаю, що вона мені допоможе якось більш комфортно перенести цей нелегкий переїзд до Західної України і потім ще назад. Я планую теж повернутися до Німеччини. Ось як то так. Заздалегідь все вже придбала.
Це всі мої покупки з Temu, їх небагато. Ще була я в Rossmann, і в Rossmann я придбала ось такі Kleenex серветочки. Якась нова версія, називається Extra Large. Досить великі, ще не пробувала, я їх використовую після вмивання для обличчя. Ось, і гадаю, комусь буде цікаво, ось такий швиденько покажу. Це Кіто спрей від комах. Я його придбала ще дві баночки, одна в мене скінчилася, і ще дві я в Rossmann придбала. Він від комарів до 8 годин і від кліщів до 4 годин. Мені ж він доволі бюджетний, коштує 3 євро. Гарний розпилювач, мені він допомагає боротися з рослинними комахами. А якщо ви в Німеччині, то для вас це не новина. А комахи дійсно, вони не тільки рослини портять, а вони ще можуть кусати людей. Потім все це зудить. Я мажу спеціальною маззю з календулою, і я борюся вже десь місяць з цими мошками. І я за рахунок цього спрею також отримую перемогу. Я пшикаю навіть на ґрунт довкола рослини кімнатної. Ось цей спрей є безпечний для домашніх тварин, для маленьких дітей. Він на основі рослинних олій, тому мені допомагає боротися і перемагати цих мошок маленьких. Вони заводяться в кімнатних рослинах, якщо дуже довгий час була перезволожена почва, перезволожений ґрунт, забагато вологи, вода застоюється і вони там заводяться. Потім їх вивести є дійсно проблемою, як я сказала, я вже десь місяць з цим борюся, але ж я гадаю, що я все ж таки переможу, оскільки їх вже небагато залишилося. В деяких рослинах я змінила ґрунт, які поменше, які побільше не міняла ґрунт, але зняла верхній шар цього ґрунту, який вже заражений, і обробляю ось цим спреєм і замотую ще на ніч під спрей, ну, зверху на спрей замотую пакетами целофановими. Це трохи теж допомагає. Тобто я борюся усілякими методами. Можливо, комусь з вас буде корисна ця інформація. Ось.
Я вже багато засобів насправді використала, і поки що цей спрей є оптимальний варіант. І ще я забула вам показати, що в Мюллері придбала за акційною ціною біля 2 євро коштував ось такий лосьйон для тіла з дозатором Neutrogena. У мене версія Deep Moisture для сухої та чутливої шкіри. Він дуже гарно зволожує шкіру, і в мене закінчився майже такий точно, і я його повторила. Ось це всі мої покупочки, як я вже сказала. За останній час я дам вам лінки і ціни в описі до цього відео. І, будь ласка, підтримайте моє відео, пишіть в коментарях більше 6-7 слів, якщо у вас є час та бажання. І я всім бажаю гарного продовження літа. Насолоджуємося ще поки що теплими днями. І я гадаю, що осінь теж нас ще порадує не менш, ну, хоча б вересень теж теплими промінцями сонечка. Дякую вам, мої дорогі, що дивитеся мій канал, що підтримуєте, що активничаєте, робите якісь коментарі, підписки, вподобайки та поширення серед своїх друзів та родичів. Все це дає мені змогу продовжувати, оскільки я бачу ваш зворотній зв'язок. Хотілося б побачити ваші активності в подальшому, тому не зупиняйтеся і, будь ласка, давайте мені цей зворотний зв'язок. Я рада була дати вам нову інформацію. Всім бажаю гарного настрою. Пока!